Кульшовий суглоб, він в якійсь мірі моделює плечовий, а колінний в якійсь мірі локтєвий. Також у нас є згинання і вертаємося, і чуть-чуть розгинання. Як ми тестуємо розгинання? Ставимо два кулачка і просимо п'яточку відірвати. От, і ви, ви маєте знати, що в реабілітації ми обов'язково маємо на самому початку робити розгинання. Бо якщо про розгинання затопили з самого початку, далі з згинанням будуть великі проблеми теж. Тому це важливо. Знову ж таки, не забуваємо, що у нас ще є ковзання надколінника, які часто ми бачимо помилки, роблять щось на кшталт от такого. Чпунь, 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 чпунь. І що ми получаємо? Тому ми маємо ставити руку і ковзати не протидією, а ми маємо робити однонаправлений рух. Тут.